Відеотека уроків з три D-моделювання в програмі SolidWorks, тема SolidWorks смаколики і розділ номер два. Що саме тут розглянемо? Розглянемо минулого відео, переглянули, як скруглювати <clears throat> в ескізі, робити скруглення розірваних елементів, до прикладу, на прикладі лінії показував. А тут покажу вже також скруглення, але вже не розірваних елементів, а елементів, котрі перетинаються. І що ж, рушаємо. Відразу відкриваємо SolidWorks, відкриваємо новий файл на стартовій страниці, або ж гарячим клавішем контрол H, або використовуючи одноіменну команду створити. Викликається менюшка, де ми можемо вибрати тип файлу. Нам потрібна саме деталь, натискаємо ОК і відразу попадаємо в тип файлу деталь. Поміняємо зовнішній фон на білий, щоб краще було видно. В дереві в лівій стороні є віконечко деревобудови, вибираємо одну з базових площин, або ж відразу створюємо ескіз. Бачимо, що на робочому полі з'являються площини, котрі ми, одну з яких котрих ми можемо вибрати, до прикладу, front plane, right plane. <clears throat> Відразу нам автоматично при певних налаштуваннях ця площина перпендикулярно ставиться до нас для зручності роботи. І виберемо сразу вкладочку Ескіз. Ми знаходимося саме в режимі редагування піктограмки, назва скетчу, лінії відкату, також ниже написано скетч один. Візьмемо, до прикладу, лінія і побудуємо її в довільній формі, лінії, котрі перетинаються. Потім візьмемо, до прикладу, також іще додамо через елемент дуги, побудувавши через три точки, одна дуга, потім інша дуга також перетинається. І, до прикладу, трошечки роликом відвів від себе, закрию команду дуга і далі візьмемо, до прикладу, сплайн. Один сплайн побудуємо, дай, будь ласка, сплайн. Активна команда, бачимо, що підсвічується саме сіреньким кольором. Щоб були надписи безпосередньо на самих командах в вкладці, вкладці Command Manager можна викликати контекстне меню і натиснути з великої кнопки з текстом. Ось, будь ласка. І так само правою кнопкою викликаємо контекстне меню. Сам бачимо, курсор має знаходитись в зоні команд. Права кнопка, викликається контекстне меню, де можна саме і вибрати у нас великі кнопки із текстом. А далі беремо команду, ось вже вона активна. Активна команда підсвічується таким сіреньким кольором, виділяється від іншого. Бачимо, що ми в режимі ескізу активна і активна саме команда в нас Spline. І побудуємо з трошечки роликом, так, класу на пустому полі. Побудуємо саме spline, до прикладу, три точки, Escape, потім Enter знов повторно викликаємо. Так, дай, будь ласка, Enter викликаємо. Ні, а, остання команда. Викликаємо саме spline, знов таки вибираю spline.
Enter викликає останню команду. Остання команда у нас була саме зміна, зміна кнопок, тому воно відображає, саме реагує на зміну кнопок. Є, бачимо, що в нас три типи елементи, котрі пересікаються між собою. І щоб в нас скруглити, до прикладу, я хочу скруглити перший тип елементів, дві лінії. Я саме перше, що потрібно, потрібно вибрати. І тут є нюанси. Затискаю кнопочку контрол, вибираю от з того угла, де я вибрав саме перетинаючі елементи. Ось зараз бачу, я контрол кнопочку утримую, вибрав одну, навів курсор, вибрав лівою кнопкою миші, навожу курсор на іншу лінію. <clears throat> І, і вибираю другу лінію. Ви зверніть увагу, де вибрані саме елементи, з якої сторони я вибрав з цієї сторони і з цієї. Тим самим сказав, що мені потрібно саме цей участок і цей. Далі викликаю команду скруглення. І бачимо, давайте збільшимо значення, щоб було видніше. І бачимо, що саме скруглення відбувається на тих частинах відрізка, де саме я клацав моїм курсором. До прикладу, відміню команду скруглення і виберу, виберу один курсор. От саме клік відбувся на цій половині лінії. Затискаю контрол і вибираю іншу лінію, в залежності від того, де я хочу бачити моє скруглення. Викликаю команду скручення і бачимо, що наше скруглення відбувається саме з тої частини, де були вибрані кліки, вибрані саме елементи. Отже, це можна контролювати. Натискаємо ОК і бачимо, що ці решта частини відразу відрізаються і відбувається скруглення. Так само це можна і зробити, до прикладу, із даними елементами. От вибираю відразу навіть в команді, бачимо, що скруглення відбувається в той зоні, де я вибрав один елемент і другий. До прикладу, Escape відміняю, запускаю команду скруглення, виберу один елемент, контрол натискаю другий елемент, і відразу з тих частин, де я вибрав, вибирається скруглення. От натискаю ОК, решта відрізається, ставиться скруглення. І також це працює із сплайном, до прикладу. Тут вибираю, тут вибираю, бачимо, що відбувається скруглення, жовтеньким показується, закриваємо команду ОК. Ось так працює такий смаколик на скруглення, котрий значно пришвидшить вашу роботу в програмі SolidWorks, а саме в ескізах з елементами і командою скруглення. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал, звертаємось за відеотекою уроків з три де моделювання.